Запорізький аеропорт завдав значних пошкоджень. Завдяки кому, я думаю, ви вже зрозуміли. Дуже дивно є той момент, коли попадаються ті відео, мовляв, зазомбовані українські україномовно, україномовні жителі, які, власне, вірять в те, неначе в книзі Джорджа Оруелла, що ці бомби і ракети наші ж на наших і кидають. Тому що вони кажуть, вони не розуміють, звідки вони летять. Так ось, Запорізький аеропорт був відновлений, повністю реконструйований всього чотири роки тому, і все те, що побудували, реставрували, цього більше немає. Ми бачимо, що останнім часом ворог цілить на те, що приносить дохід. Аеропорти, книгарні, будівельні гіпермаркети. Тому що